11 червня президент Сербії Александар Вучич відвідав саміт «Україна – Південно-Східна Європа» в Одесі. На цій зустрічі він не підписав декларацію, яка засуджує агресію Росії проти України. Видання Le Monde повідомляє про це. Інші учасники саміту підтримали Україну. Вони закликали світ не допомагати Росії у війні. Підписантами стали лідери з України, Молдови, Чорногорії, Румунії, Болгарії, Хорватії, Греції, Албанії, Північної Македонії та Словенії. Вучич зазначив, що Сербія поглиблює співпрацю, але не втручається у справи України. Він запропонував допомогу у відбудові одного чи двох міст в Україні, щоб показати підтримку. Президент України Володимир Зеленський подякував Вучичу за участь у саміті. Він відзначив важливість візиту Вучича до України і висловив надію на подальше співробітництво. Зеленський назвав це ефективним форматом співпраці і розраховує на добрі результати.